Дачний масив Нова Українка. В одному із будинків знайшли тіло невідомого. Експерти дали висновок: покійний пролежав у погребі щонайменше 2 місяці. За цей час тіло ще не встигло повністю розкластися, тож поліцейські виявили численні колото-різані рани. Людину вбили та приховували страшний злочин. Особу загиблого відразу ідентифікували, адже він був оголошений в розшук. Про зникнення 52-річного сина повідомила його матір. Дорослий син зловживав алкоголем і вів аморальний спосіб життя, тож півтора місяці додому не з'являвся. Лише тоді жінка вирішила сказати про це правоохоронцям. Востаннє чоловіка бачили у будинку односельця пенсіонера. Між гостем та господарем у той вечір виник конфлікт. Власник будинку завдав товаришу численних ударів ножем, після чого сховав тіло в погребі.
Досудове розслідування у кримінальному провадженні за попередньою кваліфікацією частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України триває. Слідчі та оперативники з'ясовують всі обставини вчиненого злочину та перевіряють осіб, причетних до його скоєння.
Підозрюваний у вбивстві, це житель Нової Українки, вже неодноразово потрапляв в поле зору правоохоронців та мав умовний термін ув'язнення.